Так. В общем, вигулюю собачку. Дополнительно ще двоє біжать на свободі. Ну, це якоби теж особо не в напряг. Сейчас пока, так сказать, мелком, мелкими перебежками. Временами позволяю трохи пробігтися собі. Їм то это понятно. Як два пальці об асфальт. Що їм чотири лапи, блін. Тут дві напрягатися. Так, все, все, сюди, сюди. Сюди підемо. Стоять, стій. От сюди будемо перелазити. Так. Щас ми тако. Я перший. Ох, йоп, слизько, блядь. А ви після мене. Ти, блін. Щас ми. Так. На дерево не будемо ставати, тому що дерево мокре. І як би там не получалось, буде слизько. Не хочеш? Ну ладно, пошли. Давай, доганяй. Вон твій. Та давай йди вже топай. Таке враження, ніби ти перший раз по лісі лазиш. Що обнюхуєш? Давай. Давай, вперед. Чи ти хочеш, щоб я біг перший? О, бач, чувачки там поперелазили. Ти не захотіла. Тепер кудою будемо, а? Понятне дело, вони зараз перелізуть обратно. Так, стоять, не бігти. Ще зрванеш. Та вот так вот, если вам леньки йти на пробіжку или вообще на прогулку, заводьте собачку таку добротну, немаленьку, щоб могла вас, стій, якщо що, даже на санках потягнути. Якщо вона буде активна, а вони всі активні, їм треба куди-то енергію дівати, сільонки. Як хоч не хоч, вам прийдеться либо нормально пішим шагом херачити, ну, а потім може і пробіжки. Оце такий в них нормальний такий піший шаг. Так, остав.
Давай, давай. Конечно, что интересно, животные, ці существа розумні. Так, стій, перекур. Фух, реально перекур, стоять. Все, Сірко, стій. А два красавці. Так, короче, така от місцевість. Тут богам дари всякі робили. Короче, перекусили ми. <laughs> Да? Красавиці. Що, куди далі? Який маршрут у нас? А, ні-ні-ні-ні. Все, побігли. І так вам. Картина двадцять першого століття. О, дві тисячі двадцять четвертий рік. Але по сьогоднішній день от такі от ще хатинки з таким помістям цікавим, з такими дерев'яними виложеними, е, якоби заборами. От. Зачем ці квартири? Ці огромні, огромні ці вілли, если и так всего достаточно.